Історія поштової справи. Пошта – це світ поштових листів, поштових марок, посилок, газет і журналів. Життя без пошти таке ж нереальне, як без інтернету, мобільного телефону або транспорту. Завдяки тому, що існує пошта, ми можемо надсилати листи, красиві листівки по Україні й у будь-яку країну світу. Саме пошта доставляє ці листи Святому Миколаю. Батьки можуть замовляти доставку з інтернету, всі посилки приходять поштою. Наші бабусі й дідусі можуть отримувати вдома пенсію, яку їм приносить листоноша, чи по передоплаті можуть отримувати газети та журнали. Люди в маленьких селах, де немає великих супермаркетів, можуть купувати на пошті для себе всі необхідні товари. Але не завжди можна було просто прийти на пошту, щоб надіслати лист або забрати посилку. Сотні років тому роль листоноші виконували спеціальні гінці, які мчали на конях від однієї станції до іншої, чи йшли пішки через ліси, або перепливали кораблями моря, щоб передати лист. Також часто використовували поштових голубів. До лапки голубів прив'язували маленький шматочок паперу і відправляли в дорогу на 1000 кілометрів. Птахи завжди поверталися до своїх власників із відповіддю. Сьогодні шлях кожного листа або посилки не менш складний, але набагато швидший. Наприклад, посилка з інших країн світу може летіти до нас на літаку, пливти через океан на кораблі, їхати потягом або вантажівками, щоб потрапити за адресами. Шлях кожного листа різний, а починається він однаково. Наприклад, якщо ви хочете написати лист Святому Миколаю або відправити в інше місто подарунок бабусі на день народження, треба правильно підписати відправлення. Спочатку обов'язково слід вказати прізвище, ім'я та адресу людини, якій ви шлете лист або посилку. Це важливо, щоб працівники пошти знали, кому і куди доставляти ваше посилання або подарунок.
Потім на конверт потрібно наклеїти поштову марку, так звані поштові гроші. Якщо конверт підписаний і марка наклеєна, далі справа техніки. Готову посилку необхідно віднести до відділення і відправити, а лист опустити в поштову скриньку. До речі, на сьогоднішній день класно, що емейли доходять до отримувачів всього за декілька секунд, а крім тексту можна відправити відео, музику або смішні картинки. Але електронний лист не можна відправити туди, де немає інтернету. Дякую вам за перегляд мого відео. Надію, що воно було цікавим і корисним для вас. Якщо у вас є якісь питання або коментарі, будь ласка, залиште їх у коментарях нижче. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі в наступних відео!